Ми, Федерація профспілок України, найбільше профспілкове, найбільше громадське об'єднання України. Ми є повноправним учасником соціального діалогу на національному рівні. До складу наших лав і лав наших членських організацій входить понад три мільйони членів, з яких біля двох мільйонів є найманими працівниками. Також до складу наших членських організацій входять і військовослужбовці, які сьогодні захищають Україну від агресивної війни, і ветерани праці, і членами наших членських організацій також є майбутні працівники, студенти, учні професійно-технічних училищ. Тому от ви сьогодні фактично присутні в залі, де представлені безпосередньо або опосередковано сорок сім галузевих організацій. Ми маємо представництво в усіх регіонах України і ведемо соціальний діалог від імені найманих працівників з урядом, представлені в комітетах Верховної Ради, з роботодавцями. В Україні діє Генеральна угода. В Україні укладено близько дев'яноста галузевих угод і десятки тисяч колективних договорів на місцевому рівні. Відповідно до нашої стратегії, ми є організацією, яка підтримує і заохочує приєднання України до Європейського співтовариства. Ми є організацією, яка з перших днів підтримує Збройні Сили України, Сили оборони у захисті незалежності, демократії, свободи, життя української нації. Ми є організацією, яка є членом Європейської конфедерації профспілок, Міжнародної конфедерації профспілок і представлена на всіх рівнях світової профспілкової активності. Ну і